Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Зараз у нас діє восьмий каталог, і в ньому є дуже вигідна пропозиція, на яку я сьогодні хочу звернути вашу увагу. Це туш Lash Extension. Зараз, як VIP-клієнт, ви можете купити її за 143 гривні 22 копійки. Lash Extensions – це найбільш екстремально подовжуюча туш, яка в своєму складі має бджолиний віск, вітамін Е і олію соняшника. Туш приходить в індивідуальній упаковці. Має двошарові щетинки. Дивіться, яка в неї кісточка. Бачите, вона трошки зігнута. І от тут є, якщо ви бачите, двошарові щетинки. І технологія Lash Lift, яка дозволяє завдяки волокнам подовжити. Дивіться, як вона гарно піднімає віки. Бачите, вона захоплює все віко, бачите? От ви берете і зразу всі віки у вас захоплені. Причому її можна використовувати, бачите, і вогнутою стороною. От саме, щоб підвивати віки, от добре використовувати її саме вогнутою стороною. Бачите, як зразу віки піднімаються. Така технологія, що на кінчиках війок мікроволокна і довжина, бачите, це вже другий слой, Ну от, пані, такий ми отримали результат. Отут я спеціально нанесла один слой, а тут же на ваших очах я вже почала другий слой наносити. Не знаю, подивіться самі, що вам подобається більше. Оцей невагомий мені дуже подобається. Але, може, вам треба більш драматичний ефект, то от на цьому оці ми з вами його зараз спробуємо. Бачите, зараз я буду зовнішньою стороною вигнутою. А ось, ну, на нижніх не дуже зручно. О, бачите, і зразу, коли оця сторона, що вогнута, вона підвіває і верхні, і нижні. Добре воно так. Бачите, зразу око так розкривається. Ось, пані, ми отримали такий результат. На цьому оці два шари, на цьому один. Дивіться самі. Зараз в самому куточку. Туш Lash Extension. Зараз ви можете її придбати за 143 гривні 22 копійки. Ось такий результат. Екстремально подовжуюча туш. Бачите, кожна туш дає свій певний результат. І кожен може підібрати собі так, як ви любите. Але я вам скажу, що така щіточка надзвичайно зручна. І навіть якщо і не дуже вмієш впоратися з тушшю, то це дуже зручно. І не побоюся сказати, дуже багато жінок дають відгуки на цю туш як кращу, ніж 5 в одному. І також в неї маємо догляд, тобто соняшникова олія, вітамін Е, бджолиний віск, але і щіточка, я вам скажу, дуже зручна, і побачите, і дивіться, який результат.
Цю туш дуже схвально оцінюють, тому, бачите, зараз в каталозі дуже хороша ціна на неї. Подумайте, може, вам треба її завести в своєму арсеналі. Всім дякую за перегляд. Переходьте за посиланням, якщо зацікавив продукт. Всім краси!